Протягом поточної доби противник застосував двадцять дев'ять літаковилітів тактичної авіації, основні напрямки Авдіївка та Каховка, Каховські напрямки, пустив сорок три каби керованих авіаційних бомб. Ні, основне це критичне, це те, що С чотириста застосовується до лінії віддані командувачам відповідні вказівки для забезпечення безпекових заходів. Плюс отримали ваше вчора розпорядження, відповідності до нього все доведено, командири виконали. Пішли.